І чому ж тоді Росію не прийняли в цей альянс, щоб нарешті поставити крапку на штучному продовженні холодної війни, на агресивній пропаганді проти Росії? Замість того, щоб спробувати навпаки знайти точки зіткнення, об'єднатися в один військовий блок і разом міняти як архітектуру, взагалі архітектуру військової стратегії, так і співпраці між людьми. А фішка в тому, що якби Росія вступила в НАТО, це моя така гіпотеза, то НАТО дуже швидко або б круто, дуже круто переформатувалося б, як мінімум, а як максимум, цей альянс, він би просто втратив свій сенс. Він би просто миттєво, як мильна бульбашка, луснув би, тому що коло замкнулося, тому що до Росії, так, цей альянс був як концентрат сили проти Росії. А якби Росія стала автоматично частиною цієї сили, то не було б мотивації взагалі цей альянс розвивати, не було б кого об'єднувати в цьому альянсі, тому що всі, кого в цей альянс прийняли, про це там підло не говориться прямим текстом останні десятиліття, але по суті, ну, люди, які розумні, вони розуміли цей контекст. По суті, вони приєднувалися в альянс, який ворожий до Росії, проти Росії. Ну, це така реальність у нас, в якій ми живемо. Українці, ми ніколи не жили в мирні часи. Ні в 90-ті роки, ні в 2000-ні, ні в 2010-ті, ні зараз тим паче. Ми не жили в якомусь... Не було ніде, ні в Америці, ні в Європі, не було ніде ніякого цивілізованого західного світу, який там добрий, білий, пухнастий, хоче всім миру, і НАТО це чисто так, як охранник в супермаркеті, так, на всякий случай, чисто там, щоб ніхто нічого не вкрав. Ну, не було такого ідеального утопічного світу, як нам внушала ця політика американських демократів. Не було, це все було абсолютно немирно. Була агресивна політика проти Росії, яка робила Росію з кожним роком, починаючи з 90-х років, все більш ізольованою. Тобто, навпаки, ми жили в такому ублюдочному порядку, де чомусь країни мали ділитися на декілька видів. На розвинені країни, да, там суперцивілізовані, які як голубих кровей, на якісь там такі нейтральні другорядні країни, як там Україна, Білорусь, там країни Сходу, Кавказ. І з Росії абсолютно штучним методом зробили от країну-ізгой, такий образ врага, навколо якого треба продовжувати об'єднуватися. І це була дуже величезна підлість.